Одна людина загинула та восьмеро поранені унаслідок обстрілів Харківщини. Напередодні прилетіло у Новобаварський район міста. Ракета влучила у землю. Однак вибухова хвиля пошкодила приватні домоволодіння та багатоповерхівку. Троє людей постраждали, і ще п'ятеро постраждалих є у Ізюмському та Харківському районах. п'ятдесятивосьмирічна жінка загинула у Богодухівському районі. Її тіло дістали з-під завалів будинку. Збройні сили України знижили, знищили ворожий склад на Харківщині. Про це повідомляють ЗМІ. Відповідне відео з'явилося у соцмережах. Йдеться про великий склад у тимчасово окупованому місті Балаклія. Його вдалося знищити нашим артилеристам. Зазначається, що військові використали українські артсистеми «Піон». Наші прикордонники показали, як б'ють по позиціях росіян у районі Святогірська на Донеччині. За допомогою безпілотників військові розвідують місця дислокації ворога. Згодом виявлені цілі вражають мобільні групи, які пересуваються фронтом. Цього разу по позиціях окупантів відпрацювали із танкового протитанкового гранатомета. Для більшої точності вогню військові паралельно вели коригування із дрону. Така тактика дозволяє не лише завдавати втрат ворогові, а й просуватися вперед, займаючи більш вигідні позиції для оборони.
Якраз от, що координати давали.
Красавчики.
Пісня бомба. Ми опрацьовували точку, яку було попередньо вчора виявлено з, з особовим складом противника і дві одиниці техніки. Зараз по ітогам влучання було по місцю дислокації особового складу з умов того, що ми зараз бачимо, це чорний дим і дуже гучне влучання.
Наші захисники відбили наступ ворога на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Противник і надалі прагне встановити повний контроль над територією Донецької області та отримати захоплені райони. Окрім того, окупанти намагаються створити сприятливі умови для відновлення наступу.
Підрозділи наших військ успішно відбили наступ ворога в районах населених пунктів Бахмутське, Весела Долина, Зайцеве, Кодема та Соледар на Бахмутському напрямку, а також в районах населених пунктів Первомайське, Водяне та Невельське на Авдіївському напрямку.
Вночі російські війська знову вдарили по Миколаєву. Поцілили по підприємству на околиці міста. Ворог застосував ракети С триста. Про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Під ворожі обстріли потрапило також і село Новоолександрівка Інгульської громади. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих.
Горіли склади з зерном, підприємство та житловий будинок. Унаслідок вчорашніх обстрілів Миколаївщини сталося чотири пожежі. Про це повідомили надзвичайники. Унаслідок обстрілу горіли складські приміщення із зерном у місті Вознесенськ. Також ворог поцілив і по Березнегуватому. Там зайнялися склади одного із місцевих підприємств. Удень окупанти зруйнували та спалили житловий будинок у Первомайському. Українські військові продовжують тримати під вогневим контролем переправи через річки Дніпро та Інгулець на окупованій частині півдня. У оперативному командуванні регіону повідомили, що на півдні наші армійці знищили понад сотню окупантів за добу, ліквідували шість танків, більше двадцяти одиниць броньованої та автомобільної техніки, а також дев'ять гаубиць.
Знищено склад ворожих боєприпасів в районі Томиної Балки, понтонну переправу поблизу села Львове. Уражено пункт управління тридцять п'ятої армії в Каховському районі та два контрольно-спостережні пункти батальйонних тактичних груп двісті сорок сьомого десантно-штурмового полку і сто двадцять шостої окремої бригади берегової оборони в Миколаївському та Бериславському районах.
Двічі з важкої артилерії окупанти обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. Росіяни відкрили вогонь по місту вночі, пошкодили до десяти приватних будинків та багатоповерхівку. Руйнувань також зазнали гімназія, дитячо-юнацька спортивна школа, магазин та кафе. Обірвало і кілька ліній електропередач. Їх уже полагодили, а ніхто із мирних жителів не постраждав. Три населені пункти на Донеччині та на південному напрямку звільнили Збройні сили України. Про це у своєму вечірньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Про які саме населені пункти йдеться, не уточнив. Глава держави запевнив, що наші військові роблять усе задля звільнення території, а російські окупанти уже почали тікати із тимчасово окупованого Криму.
Хочу подякувати сьогодні бійцям шістдесят третього батальйону сто третьої бригади тероборони, які забезпечили результат на Донеччині, звільнено населений пункт. п'ятдесят четверта бригада на напрямку Лисичанськ-Сіверськ також зробили хороші кроки, просунулись вперед, зайняли певні висоти. Хочу відзначити також сорок другий окремий мотопіхотний батальйон, завдяки його героїчним діям звільнено два населених пункта на півдні нашої держави.
Хотіли познайомитися із дівчатами, натомість здали свої координати. Українські хакери вирахували місце знаходження бази російських військових біля Мелітополя, використовуючи фейкові акаунти привабливих дівчат у соцмережах. Про це розповів спікер Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Він зазначив, що виявлену військову базу противника уже знищено.
Російські військові прокололися на красиве фото українських дівчат. Одна з хакерських українських груп піймала рашистів на їх потягу до дівчат, красивих українських. Це була одна з баз під Мелітополем. Ну що ж, дівчата цілі неушкоджені, фото теж, а координати бази віддали нашим артилерістам. Цієї бази під Мелітополем вже немає.
Українські військові освоїли німецькі «Панцергаубіц дві тисячі». Самохідні артилерійські установки сто п'ятдесят п'ятого калібру Україна отримала наприкінці червня. А нині військові активно використовують САУ проти ворога. Бійці установкою задоволені. А чим саме вона популярна, Тетяна Сенько розповість.
Так нищить росіян німецька самохідна гаубиця «Панцергаубіц дві тисячі». Це самохідна артилерійська установка сто п'ятдесят п'ятого калібру. Залежно від снарядів, вона може вражати цілі на відстані від тридцяти до майже сімдесяти кілометрів.
Контрбатарейні удари нею можна робити, зупиняти можна наступи. Дуже хороша машина, яка працює сама.
Ця САУ цілком автоматична. Військовим достатньо зайняти вогневу позицію, ввести джі пі ес-координати, постріл і спостерігати, як горять вороги.
Ось звідси ось у нас конвеєр. Ми сюди ложимо снаряд, перекидує номер обслуги на кнопочку, перекидує його сюди. Ця штука по кнопку нажимає номер обслуги, коли я даю команду зарядити, вона виїжджає, снаряд туди толкає. Тільки вручну запихається тільки порох.
Командир, водій та навідники завжди в безпеці. На це кілька причин. Міцна броня витримує кулі чотирнадцятого з половиною калібру, має протипожежну систему та реактивний бронезахист. Він захищає від касетних снарядів, які так полюбляють використовувати росіяни. Ще одна перевага німецької гармати – приціл денної та нічної дії та дуже швидкий темп вогню. двадцять пострілів «Панцергаубіц дві тисячі» випускає всього за дві хвилини. Це дозволяє військовим зробити роботу і сховатись, а окупантам назавжди залишитись в українському чорноземі.
Ціль знищена, а яка вона була, ну, в основному дуже жирна. Наприклад, якась батарея, там якихось самоходок або там реактивщиків, наприклад, міномети.
«Панцергаубіц дві тисячі» оснащена і кулеметом. Він досягає повітряні цілі.
Безпілотників, щоб можна було їх збивати, щоб вони нас не засікали наші вогневі позиції.
Нову зброю українські захисники освоїли надзвичайно швидко.
Ми повинні вчитися були півроку, але ми пройшли десь за півтора місяці почти повний курс навчання. Трохи було, що показували свої навики у використанні, там, ну, різні ситуації були, і вони нам давали свої знання, і ми їм свої.
Німецькі гармати успішно використовують країни НАТО. Працювали на війні в Афганістані. Україна ж ними битиме окупантів, поки вони не зникнуть з нашої землі.
Є е, ворог, його треба бити, тому що він Лізе, його треба бити.
Тетяна Сенько, телеканал «Прямий».
Харківські надзвичайники врятували кошеня. Усе сталося під час гасіння пожежі, яка виникла через влучання російської ракети у ресторанно-готельний комплекс. Близько п'ятдесяти рятувальників гасили пожежу кілька годин. Вогонь розповсюдився більше як на дві тисячі метрів. Невідомо як, але кошенаті вдалося вціліти у полум'ї та чаді. Переляканим та замурзаним його знайшли рятувальники. Кошеня напоїли водою та передали волонтерам. У тваринки поранена лапа.
Занимайся, полей ее водичкой, вот
Е, давай, давайте, давайте відпоїмо, давайте відпоїмо її.
Вот так, пошел, давай.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації шукайте у нашому телеграм-каналі, у інстаграмі та фейсбуці. Не забувайте переходити за посиланням пі ар ем крапка ю а і дивитися продовження ефіру, бо далі Олена Курбанова та Павло Рольник розповідатимуть вам про актуальне.
Поки актуальна Настя почекає, в мене є до тебе претензія.
Ану.
Серпень в нас минув, скільки там панд було? Одна? Одна народилася? В усьому світі одна.
Е, ні, дві. У Канаді ще була.
Що відбувається?
Рідкісна, руда чи червона панда, я не пам'ятаю точно, але вони відрізняються від тих, до яких ми звикли. Вони більше на...
Червоні не такі мімімішні.
Ні, я дуже перепрошую, але я пам'ятаю, все змінилося, все ясно.
Так, вони на лисиць схожі.
Зараз весь світ в стресі, і тварини теж вони це відчувають. Але щоб за цілий сезон народилося тільки два панденятки, це тоді, коли е, минулого року кожного випуску десь вони нові народжувались. Що відбувається?
Ну що, буду шукати? Буду шукати нови-, новинки про панденят.
Краще бігай за ними з палкою і кричи, а ну давайте розмножайте.
Мені здається, що це було б неймовірно круте чергування. Знаєш, там вбитих москалів стільки, панденятко, знищена російська техніка, панденятко.
На кожного москаля мертвого так по, по панденятку.
Все, оце і візьмемо собі за план на наступний випуск. Дякуємо тобі, Настя, відпускаємо тебе до початку наступної години. Друзі, ми ж, звісно ж, тут на нашому третьому колі будемо більше торкатися серйозних новин, серйозної аналітики, що нас чекає, тому що ми вже увійшли вже так конкретно в осінній сезон. І не тільки про це будемо говорити ще й з гостем нашої студії. Тож обов'язково дочекайтеся, а ми розпочинаємо.